До слова нашого журналіста, письменника, краєзнавця, відомого нашого краянина пана Романа Пастуха.
Всечесні отці, пані директорко, гості першої школи і колишньої гімназії і наші найдорожчі гості із Австралії. Даруйте, що тут трошки стиснуло горло, бо завжди у таких випадках емоції переповнюють душу і нелегко почати розмову. Передусім я прошу вас передати найщиріші вітання пані Барчинській, з якою я мав честь неодноразово зустрічатись. Колись робив з нею велике розлоге інтерв'ю для газети «За вільну Україну», де я працював від початку заснування. Підтримую зв'язки із таким, може, менш відомим для вас, а можливо хтось з вас знає, Теодозієм Андрушком, який є родом зі Стрийщини і видає в Австралії журнал. Я про нього теж писав в книгах про Стрийщину, які, до речі, є в нього. Я трошки зверну розмову нашу в інший бік. Ви, дорогі наші брати і сестри, приїхали в Україну, звичайно, з різними почуттями. Передусім, це почуття ностальгії. Воно мучить всіх. Я його теж колись відчув, будучи всього два тижні в Америці, коли вже на четвертий день почав рахувати, скільки мені лишилося додому. Це е, розуміє той, хто далеко від батьківщини. Звичайно, що більшість з вас вже народилися і виросли в Австралії, для вас ця земля рідна. Для е, Україна для вас це земля ваших дід, батьків, дідів, прадідів і пра-пра, вже очевидно, бо вже декілька поколінь виросли у далекій сонячній Австралії. Я так деколи буваючи, е, маючи розмови, так жартуємо, кажемо, як же ж ви там живете в Австралії, це на тамтому боці землі під нами, як ви там в океан не попадали? Але це, як кажуть, земна куля, вона є для всіх рідною матір'ю, годувальницею, батьківщиною для кожного з вас. Ви, можливо, будучи зараз в Україні, хто перший, хто другий раз, дивитеся, що вас багато що не влаштовує, як і нас, а нас ще більше не влаштовує, і думаєте, чому ж так?
Нині серед українського народу, ви це, очевидно, дуже добре знаєте, на жаль, панує велике, навіть занадто велике розчарування невдалими плодами помаранчевої революції. Воно, воно болить, може, нас більше ще, може, так само, як болить вас у далекій Австралії. Ми нині маємо в Україні е, ту ситуацію, коли стрілка маятника вдарила у другий бік, на жаль, у лівий, у промосковський, але все тече, все змінюється. І ми сподіваємося, що ми знову зберемося і вже будемо один раз навіки мати українську владу і справжню українську державу. Для цього працюємо ми тут, для цього працюєте ви там. Я автор багатьох книг, я сьогодні взяв з дому те, що маю. Я зараз прочитаю вам із книжки «Великі і відомі», цієї червоної. Тут зібрані поетичні портрети і графічні портрети ста великих, відомих, менш відомих українців, які діяльно велико причинилися до відбудови нації і української держави. Це вірш називається «Молитва Івана Мазепи». Всеблага, пречиста Україно, що єси одвіку на землі, дай нам силу випрямить коліна, щоб рубали ворога шаблі. Хай твоє святиться незнищенне, мов самого Господа ім'я, за яке напрю ступив я, нене, не скорившись долі холуя. Хай прийде з борні твоїх героїв царство сонця, правди і добра, без вельмож пихатих і ізгоїв по обидві сторони Дніпра. Хай твоя повсюдно буде воля, чим Всевишній щедро наділив від небес, що їх трима тополя, до рясних, неначе злива, нив. Хліб насущний для життя і труду з піснею Купала дай нам днесь. І щоби зірвати міг полуду московитів нарід мій увесь. І прости нам, дітям безталанним, ти провини наші, мов клеймо, а найперше чином, як обманним, через нас упала ти в ярмо. Але не введи нас у спокусу знов піти в союз, бо в нім кінець ми знайшли б, як диваки для глузу, розуму яких відняв Творець. А ізбави нас, о найдорожча, від лукавих друзів і думок, яко вірних очищає проща, необачний стримуючи крок. Слава предкам, сущим і будущим, українцям різних поколінь, нині, завше й вічно невмирущим на землі Бояновій. Амінь. І ще один вірш вам прочитаю, збір з нової збірки «За плугом». Українець.
Тобі дарував рідну мову Господь, як небо і землю, і води. Упадь, пропади, але їй не нашкодь з бажанням чужинця чи моди. В роботі, в спочинку, у сні й наяву, у герці із силами злими, храни її, мов у бою хоругву, і станеш у ряд зі святими. Затям, як імення своє, що вона ніяк не розмінна монета, а предків, яких пойняла пелена, нащадкам жива естафета. Зрікатися мови батьків означа зрікатися й Господа Бога. Тоді не хрещеник ти, а потерча, не вартий рядка некролога. Безкарно із того знущається біс, у кого покірливість кінська, а ти українцем зродився і зріс, і мова твоя українська. Долаючи свого життя течію, із рівним хребтом, а не згинцем, наскільки шануєш ти мову свою, настільки єси українцем. Дякую.